Доброго дня! Мене звати Харченко Дар'я Євгенівна. Я вчитель початкових класів Петропільського ліцею Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області. І це моє відеорезюме. Працюю вчителем вже понад сім років, а в даній школі працюю вже п'ятий рік. З початку повномасштабної війни Росії проти України діти нашого закладу жодного дня не були в стінах своїх класів. Тому учні мого першого класу навчаються дистанційно. Сучасне життя диктує нам свої правила, тому необхідно вміти бути гнучкими, адаптованими. Моєю педагогічною ідеєю є формування критичного мислення учнів початкової школи в умовах дистанційного навчання. З досвіду роботи в початковій школі можу сказати, що досягти успіху можна лише зацікавивши учня на уроці. І тут нам допомагають стратегії розвитку критичного мислення, які я поєдную з інтерактивними онлайн-завданнями, бо учні молодших класів постійно відчувають потребу в ігровому спілкуванні, а під час дистанційного навчання особливо. Одним із завдань, які я використовую для розвитку критичного мислення, є асоціативний кущ. Для цього я використовую онлайн-дошку Jamboard. По центру записується ключове слово, а навколо слова, які спадають дітям на думку. Ще одна вправа, яку полюбляють діти, це так, ні або відгадай слово. Я загадую слово, а діти мають ставити питання, на які я можу дати відповідь або так, або ні. Головне навчити дітей ставити правильні питання і не повторюватися, бути уважними. Загадувати слово може не тільки вчитель, а й діти, і тоді праця стає більш цікавою для учнів. Значущість технологій розвитку критичного мислення полягає у характері відносин учасників освітнього процесу. На моїх уроках створюється атмосфера взаємоповаги, взаємодовіри, успіху. Я використовую такі стилі спілкування і діяльності, які будуються на основі партнерства та спільної діяльності. Планування онлайн-уроків забирає більше часу, особливо коли використовуєш технології розвитку критичного мислення. Але надійними помічниками для мене є Jamboard, Learning Apps, WordArt, Rebus One, генератор Q R-коду та багато інших.
Критичне мислення є складним процесом творчої перероботки інформації, тому вчитель має бути провідником, стимулювати учнів до роздумів, уважно вислуховувати їхні міркування. Ми не навчаємо, виховуємо та розвиваємо дітей, а організовуємо їх діяльність і ненав'язливо співпрацюємо з учнями, навчаючись і самовдосконалюючись разом з ними. Сьогодні війна диктує свої правила, а це означає, що ми, вчителі, маємо продовжувати працювати так, щоб діти не втратили інтерес до навчання, мали успішні результати, були готові застосовувати свої знання, уміння і навички в житті, навіть коли вчителя і дітей розділяє екран монітору. Багато часу я приділяю самоосвіті, відвідуючи курси, тренінги, семінари, вебінари, конференції. Моєю гордістю є учні, учасники і переможці різноманітних конкурсів «Бобер», «Кенгуру», «Соняшник», «Геліантус», а також всесвітніх інтернет-олімпіад. Я маю надію, що у своїй педагогічній діяльності йду правильним шляхом.